Всім привіт! Ось попався мені такий радіоприймач SELGA чотириста п'ять. Ось до він він іменний. Я його переробив на діапазон три мегагерца. Забрав длінні волни, середні так і осталися, і він мене тепер приймає три мегагерца. Зараз покажу всі переробки.
Це схема радіоприймача SELGA чотириста п'ять. Перероблювати будемо ми оцю частину.
Все, я розібрав радіоприймач. І тут на вигляд він ніяк не змінився, тільки додавлені три конденсатора. І перемотана катушка гетеродіна і приймальна катушка. А так все, тільки залив ці контура. Бо я їх підстраював, бо все одно переділка і десь якісь паразитні ємкості появляються, чуть підстроїв, но це робити не обов'язково. Бачив багато переробок в Ютубі цього радіоприймача, але ніхто правильно не зробив. Ну я не говорю, що я правильно зробив. Ось двоконтурна вхідна катушка. Вона в мене двадцять сім витків приблизно. Точно не знаю, я намотав спочатку тридцять два вітка і відмотував по максимальному, по максимальній амплітуді входного сигнала, вже підстраювався і двигав катушку, щоб добитись максимальної дачі. Гетеродінна катушка теж вже не помню скільки мотав, теж все підстраювалось. Ну помню точно три плюс чотири вітка, ну і плюс-мінус сорок витків. Ну це вже не важно, можна підстроїти ось до два елемента. Конденсатор один замінений і другий. Ну, можна не міня-, не міняти, можна так м, контурами попробувати погратися, но це хорошим нічим не закінчиться. Добавлена ще така типу батарея з конденсаторів. Один розтягуючий, який зменшує ємність цього конденсатора перемінної оцієї ємності. І конденсатор, це, який йде паралельно контуру цьому, і антенний сто вісімдесят пікофарад. Ну, сто вісімдесят, я б сказав би, багато, лучше ставте сто. Ну, я оцей беру маленькі антени для цього радіоприймача, там один-три метра, то й таку, так, такий буде не зайвий. Ну, оце, якщо ви берете взагалі антени, там, ну, пів метра, то беріть вже двісті п'ятдесят пікофарад, ну, без нього не можна. А як вже великі антени, там сорок-двадцять метрів, То беріть вже десь п'ятдесят-шістдесят пікофарад. Тепер більш детально розкажу про переробку. Конденсатори електролітичні я не міняв, ну треба. Ну а він в мене і так робив, то я не міняв. Замінив ось цей конденсатор і ось цей. Бо цей, вони були чимось приклеєні, я їх провернув, і вони вже перестали функціону-, функціонувати. Вони потріскалися і все. ка пе е розібрав, устранив замикання, бо як цей перестроював по діапазону, десь якраз на середині було похрипування сильне, то я його цей розігнув пластинки і все нормально. Транзистор ка те триста п'ятнадцять, який на вході цих двох входних катушок. Некоторі замінюють на транзистор ка те тридцять один нуль два. Я це не робив. Ну, не хочеться портити якомога більше оригінал. Замінив два конденсатора. Хтось взагалі, я бачив, цей конденсатор викидує. Він тут в оригіналі на сто тридцять пікофарад. Він іде як розтягуючий для цієї катушки контурної, гетеродінної. Ну, десь перестройка тоді після цього конденсатора від двох до ста пікофарад. А і некоторі його забирають, і виходить десь п'ять двісті сімдесят. І я, я так і зробив спочатку. Я його перероблював довго, десь днів десять. І виходить, десь була перестройка почти два мегагерца. Десь в мене було від чотирьох до два і п'ять мегагерца. Дуже велик, настраюватись було невозможно просто. Ну, можна, но мені не треба там і вісімдесятка, і ще пару віщалок, і все проходило, то це була якась каша. Я його взяв на двадцять два пікофаради. І перестройка в мене, перестройка в мене від двох цілих дев'яносто восьми сотих мегагерца і до трьох цілих двадцять одна сотих мегагерца. Перестройка плюс-мінус двісті п'ятдесят кілогерц, дуже зручно настроюватися. Ну, просто до, там, до сто, ну, з точністю до фази. Мені це дуже сподобалося. Ну, ті радіохулігани і так не хрипуча амплітудна модуляція, то так хоч можна якось підстроїтись, то хоч можна на це хоч трошки закрити очі. Можна сказати, це раритет, не треба його портити, ну чесно, такого раритету повно на O L X, цей радіоприймач разом з пересилкою мені обійшовся в двісті двадцять гривень. За дуже мало, там були і по сто гривень, ну мені цей більш понравився, у нього состояние було дуже хороше, і він був на пломбах, того я його купив.
Ще я бачив, такі ліниві робили так. Е, цю катушку зв'язі не перемотували, просто наверх намотували свою сорок витків. І тут а, катушку зв'язі теж не перемотували, просто відмотували, вставляли сорок-сорок п'ять витків. Я так само спочатку зробив, просто щоб попробувати. Но я так цей не вставляв би його по-любому. Я постійно якось хочу зробити якомога лучше. Ну да, воно так ловило, прийняв дві-три радіостанції, но це, це просто як експериментально можна так попробувати, а оставляти так навсегда не можна. Тепер давайте про настройку. Настроювати гетеродин. Як ви знаєте, в мене осцилограф зломаний. Ось до він в мене на ремонті стоїть. Настроювати гетеродин я ніяк не міг. І я зробив так. Зробив я ось таку штуку. Ну, не це, не це я маю на увазі, а ось до це. Це цей частотомір з великим входним, з великою входною ємкостю. Він, щоб його взяти до гетеродина, присоединити, так точно не прокатить, буде плюс-мінус пів мегагерца плавати. Зробив я ось до схему генератора. І по схемі з ємкосною трьохточкою. Штекер для е, звука, щоб подавати. Катушка сюди я брав сердечника, вставляв е, і підстроював. Е, як це мені допомагало? Я брав оцей, ну, брав радіоприймачу, брав радіоприймачу, виставляв отако найбіль, най, найменшу ємність конденсатора. За допомогою ось цієї штуки брав і цей шукав в цей по діапазону, де це мене приймає радіоприймач. З самого начала я попав, ну, взагалі не прогадав. шість мегагерц мене він геть приймав. Це мені сразу не сподобалось, сразу пере... домотав, перемотав, додав конденсатори. Те, що ви бачили в схемі, то вже, цей, вже як в мене в самому кінці все було. Так і робіть. Советую, точно все буде працювати. Но головне старатися. І ну, цей потім вже я як ще раз під, підстроїв, перемотав, у мене вже було три і сім мегагерца. Підстроїв цією гетеродинною катушкою, все заробило. Далі потім взяв і перестроїв радіоприймач на найбільшу ємність конденсатора, ось до так. І теж провів оцей замір частоти. І він мене показав щось там три дві сімсот з чимось там. Мені це не сподобалось і прийшлося зменшити конденсатор, розтягуючий для гетеродінної катушки. А потім вже настроїв входний контур, це вже було неважко. Ну і потім все, в мене вже конечний результат перекриття двісті п'ятдесят кілогерц, частота від два і дев'ять до три і два мегагерца з копійками. Ну що, давайте послухаємо радіоприймач. Ну, слухати ми його будемо ночі, бо зараз прохождення нема. Є тільки пару дуже слабких радіостанцій. Підождемо ночі, там буде хороший прийом. Забувся вам сказати, є ще таке зеркальний канал, хто знає, той знає. Це від основної частоти вище і нижче на чотириста шістдесят п'ять кілогерц нашої проміжуточної, проміжуточної частоти радіоприймача. Є ще типу як прийом. І, ну, він слабкий, але це вам може дуже помішати. Коли ви будете настроїти гетеродіном, ви можете настроїтись, може у вас радіоприймач буде приймати три і два мегагерца, а він, а він вам покаже, що у цей прийом йде на три цілих шістсот сорок п'ять сот тисячних мегагерца. І ви подумаєте, що вам треба спустити вниз гетеродін. Потім, ну і коротше, буде така путнина, того треба цей радіоприймач відносити якомога далі від цього, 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 ну як це сказати, я не знаю, як це баловство назвати, пробника чи що, відносити якомога далі. Ну, все одно, в цього радіоприймача двадцять шість децибел по зеркальному каналу він давить. То якщо віднести на три-чотири метри, зеркальних каналів не стане, а буде тільки основна частота. Антенну я взяв вісім метрів, підключив гніздо. Ну що, давайте послухаємо.
У кого-то мощнее, у кого-то слабее, блядь. Слабенький несущий был, средняя девятка тоже. Красивый на модуляшках кто-то подходил. Это гидравлика, спасибо, комбат. Семь три, всего доброго, удачи, всех благ, здоровьечка, прям.
Автор Олег. Плюс десять, плюс пятнадцать. Смотри, потише. Ну, может, нагловатый у тебя, да. Красивый, очень громко, типа вот так.
Дуга. Послушай повнимательно, Стрижевский подойдет, инкубатор закроет а, коллекцию. Ага, спасибо большое, да, да, да. Спасибо, что подошел.
عن بعض المساهمات للشيخ علي بن
تکمیلی فناوری‌های اینترنت موبایلی به سرعت.
Елки-палки, микрофон потерял. Я думал, вы меня не понимаете, мужики. <laughs> Вот такая петрушка, что-то мысль какая-то. Вот думаю, наверное, не слышит. Вот. Да я, мужики, ну какой может быть контроль, ёпрст. Молотите все как по за стенкой. Не знаю, кого выделять. Это надо персонально каждого выслушать. Вот, со всех сторон. Снизу, сверху, даже вот. Вот туда можно что-то сказать. А так, все бесполезно, ребят. Ну, здорово молотите. Что тут Астра, что киловатт, что Забава, что, в общем, охотник. Ну, я не знаю, кого выделять, мужики. Индикатор отсутствует, а звуковое давление — это такая вещь, что <laughs> непонятно, да, плюс еще не слышу. Это своя кустой.
Le musiche narrative.
Года солдаты французской армии совершили нападение.
Ще тут у мене хорошо проходили якісь радіохулігани ось до в цьому участку. Ну, зараз вже їх щось немає. Хорошо тільки від тройки до четвірки, десь від триста до три двісті проходять. А тут ось до якісь вищалки. Я думав, що це мій радіоприймач щось тупить, но ні, це там вони є, їх пару штук. Я на В П С Д R радіоприймачу дивився. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових відео.